Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Сьогодні поговоримо про оренду в Іспанії в 2025 році. Всі підводні камені, які можуть очікувати тих, хто приїжджає по тимчасовому захисту в Іспанію. Чому в Іспанії важко зняти квартиру важче, ніж в Україні? Які документи підготувати для перегляду квартири? Чи може власник відмовити у прописці у квартирі при довгостроковій оренді? Які документи підготувати для того, щоб прописатись без проблем? І також зроблю огляд декількох сайтів для довгострокової оренди і деяких сайтів для короткострокової, коли ви тільки приїхали. Так отже, чому в Іспанії важче зняти квартиру, ніж в Україні? Ну, для нас. Ми всі думаємо, що коли у нас є гроші, ти отак от пачку викладаєш і тобі здадуть будь-яку квартиру. Розумієте, тут не так. Не дивлячись на те, що у нас є певні схожості, да, наприклад, перший місяць і останній місяць ми оплачуємо як страховку. Тут воно приблизно так, але ще є третій місяць, це плата агентству по оренді, агентству нерухомості, якщо ви через агентство знімаєте. Тому я завжди раджу знімати через власника. Через власника, йти з кимось, йти зі своїми друзями. Ми надаємо послуги супроводу по оренді нерухомості, ведемо переговори з іспанцями, виїжджаємо на супровід, на огляди об'єктів і ведемо вже з ними переговори, як ми вже знаємо, як вони люблять, як іспанці люблять. Розумієте, ми до цього спочатку створюємо вашу анкету, щоб оцінити ваші шанси. З цією анкетою ми вже апелюємо при переговорах. Отже, в чому дуже важливий момент? Це те, що от я сьогодні, до речі, я покажу вам сайти, на яких ми будемо дивитися, як зняти нерухомість на довгострокову оренду, і там є дуже важливий момент – це вибрати власника по фільтрам. Не на всіх сайтах таке є, але це дуже важливо. От я саме так зняв свою квартиру. Саме через простого власника, просто один на один пішли, поспілкувалися, ще так погано нібито говорили іспанською, взяли нашу знайому, з нею пішли, заключили договір, досі тут живе. У іспанців є таке передвзяте відношення до цієї оренди. Із-за того, що тут закон про окупас, тут дуже багато людей окуповують ці квартири, їх неможливо по закону вигнати отак от зразу. Тут ось була ситуація нещодавно в Барселоні, коли жіночка, ну, до неї там вселились окупаси, і вона їх хотіла, ну, силоміць там викинути. <laughs> То вони позвонили в поліцію, подали на неї в поліцію, цю жіночку оштрафували.
Уявляєте собі власницю. Тобто, ну, розумієте, зараз цей закон буде покращуватися, і із-за цього іспанці влаштовують нам отакі прям перегляди. Перегляд, кастинг на оренду квартири. Першими в цьому кастингу будуть стояти іспанці з іспанським контрактом. Другі в цій черзі будуть стояти українці або інші іноземці, або англійці, або хтось іще з іспанським контрактом на роботу. Це дуже для них важливо. І далі вже всі решта. Як це все правильно зробити, звертайтесь до мене за консультацією. Я вам все розповім, як правильно знімати, що треба вказувати, як з ними спілкуватися, або ми з ними поспілкуємось. І от коли ви вже пройшли кастинг, вони вивчають договір. Ось із останнього, що у нас було, у нас людина працювала на Upwork. От, він надав договір з Upwork, і власник квартири, він був такий, ну, вже похилого віку така людина. І що ви думаєте? Він чітко все просік, що це договір з Upwork. Що це не договір з компанією. Прийшлось заплатити за 6 місяців наперед. Коли ми сказали, що за 6 місяців наперед заплатимо, він нормально відреагував і сказав: окей, в такому випадку це піде. Також у них це от ці 6 місяців, 6 місяців, це в таких містах, от як Севілья, наприклад, як Кадіс, це там, куди не їде дуже багато людей, розумієте? Але якщо ви берете Валенсію, якщо ви берете Барселону, Мадрид чи інші міста, то там можете побачити картину, коли просять навіть за рік, розумієте? Але чим там краще, там є україномовні, російськомовні ріелтори. Вони теж також само домовляються і можуть спілкуватися з власником. Або у них є свої об'єкти нерухомості, да, які вони здають. Краще всього знімати у українців. Бо українці розуміють, наприклад, що якщо ви ФОП і даєте свою декларацію, він це бачить, що ви заробляєте, да, що ви можете оплатити за свій будинок, там, за свою квартиру, розумієте? А у нас як дуже велика кількість людей, хто переїжджає сюди, от до мене приїжджали, як і я супровід робив. До речі, дуже правильно треба зробити документи спочатку. За цим теж звертайтесь, розкажу, щоб у вас вже до моменту настання контракту, підписання, правильно все було зроблено, щоб у вас було НІЯ, щоб у вас вже був номер, який можна включити в контракт. Бо з нерезидентами вони не можуть заключити контракт довгострокової оренди, і вас чекає тільки туристична нерухомість. Всі, хто до мене, от багато хто до мене приїжджав, це айтішники, і у них договір з американською компанією, а працюють вони як ФОП. І от як, а іспанцям от довести, що ти ФОП, для них це, ну, розумієте, це якась фількіна грамота. Це незрозуміла річ така. От, бо у них всі загалом працюють за контрактами. От, тому дуже ретельно підготувати треба оці всі документи і вже потім іти на прозвон об'єктів і на огляди. Які документи треба підготувати перед оглядом квартири, перед тим, як ви починаєте процес оренди?
Перше, як я вам вже сказав, обов'язково ваші іспанські документи по тимчасовому захисту. Правильно зроблені, вчасно зроблені, щоб все там було, не щоб комар там не пролетів. Далі, ваш контракт на роботу або ваші доходи. Три номіни, три останніх номіни, тобто три таких виписки по зарплаті останніх, щоб вони розуміли, де ви. Якщо у вас іспанський контракт, то іноді можуть запросити vida laboral, тобто вашу справку про те, що ви дійсно працюєте, вона береться в єдиному реєстрі чи через інтернет витягується. Якщо у вас і контракт іншої країни, звісно, що ви там будете в черзі там іншим стояти, і вони вже будуть вирішувати, хто найбільш кращі умови запропонує. Чи може власник відмовити у прописці? Ні. Якщо мова йде про довгострокову оренду, то по закону власник житла не може вам відмовити. Навіть якщо він вам відмовляє, але ви контракт заключили, ви берете цей контракт, договір оренди, берете чек про сплату, наприклад, там місяцю оренди, берете своє НІЄ, берете свій паспорт, йдете в аюнтамєнто, і там прописуєтесь. І вас прописують просто на основі цього договору. Ви це маєте знати, бо іноді там бувають такі моменти, я не хочу там, все, прописка заборонена, да, я вам здам. Ні. Про це навіть ніхто не буде знати, ніхто нікому не скаже, бо це закон так вимагає, щоб власник вам надав цю прописку. Точніше, її надає аюнтамєнто, її надає мерія міста вашого, де ви живете. Тож дуже важливо знати, ті, хто не можуть собі зробити прописку, є така річ, як прописка міста. Прописка міста. Це є відео у мене для спонсорів каналу. Можете подивитися, хто є спонсором, або стати спонсором за символічну навіть суму, яку ви захочете. Отже, які є сайти для пошуку житла? Давайте зараз подивимось.
Отже, перший сайт, на якому шукають всі ну, цю нерухомість, так, це сайт Ідеаліста. Бачите, я його зразу переклав. Тут же або він мені сам відкриває чомусь російською мовою, не знаю. Значить, ось тут ви зняти, так, тут ви вибираєте житлові об'єкти, або кімнати навіть можете вибрати, так, і шукати в Іспанії. Можете намалювати свою зону, де ви хочете шукати. Наприклад, ось я буду в Севільї шукати. Ось там він запрошує мене. Так, ось тут натискаю, бачите, і я малюю, наприклад, що мені ось тут треба, ось тут, отак от, такими Бачите, от, 100, 200, 1200 об'єктів. Так, квартира зняти, 700 євро в місяць, три кімнати, третій поверх, з вікнами на вулицю, з ліфтом. Але де це? Calle Ева Сервантес? Хуан Тресе, Севілья. Нормально, клас. 840, ось взагалі з басейном. 650, 40 квадратних метрів. Ну, це студія, мабуть. Це студія. Так, в общем, коротше, отут ви дивитесь, так, і дивіться уважно, чи тут є телефони. Бачите, може зв'язатися з рекламою в чаті. От коли в чаті, вони іноді відповідають, але краще, щоб їм можна було передзвонити. От давайте подивимося, бачите? От тут теж чомусь нема, тут теж чомусь нема. А, є телефон, ось все, натискаємо. От. Ну, ось так приблизно працює. Так, все, ви з ним зізванюєтесь або пишете йому. Деякі відповідають англійською мовою, але з англійською вони не дружать тут трохи. Далі. Фотокаса. Наступний сайт. Це подібний сайт. Бачите, отут ми маємо вибрати Alquiler, це орендувати vivienda, да, vivienda, і buscar vivienda. Ну, давайте теж можна, бачите, на мапі намалювати. Бачите, він просить дозволити щось. Ну, давайте, да. Отаку зону намалюємо. Дуже важливо знати погані райони, де не треба знімати. Ось бачите, отут в Севільї, ось бачите, ось тут от Tres Mil Viviendas. От бачите, ось воно. Tres Mil Viviendas. Ну, це я просто його окреслив, але отуто краще не знімати ні в якому разі. Так, далі дивимось. Ну що тут за 2500, ну понятно, за 800. В Піно-Монтано, це класний район Піно-Монтано, 1200, 1300, ну от приблизно отак от ви можете, от 730, ну це реальна ціна, але 45 квадратних метрів це студія, ну це трохи, вибачте, це фігня. Так, 800, угу. Одна комната, бачите, una habitación це одна комната, один туалет, 60 квадратних метрів, другий поверх. От. От за 700 теж один habitación. Бачите, а отут ще прикольно по мапі просто подивитися. Ну, от за 750 в центрі можна подивитися. За 750, уявіть собі. 65 квадратних метрів в центрі міста. Це взагалі прикольно. Якщо в Валенсії там по 1200 в селі, то тут в центрі міста фактично, а це столиця Андалусії. Наступний, от де я свою квартиру знайшов, це аналог нашого OLX. Ось тут беремо, бачите, отут категорії. Я вибираю inmobiliaria.
І ось зараз вам я покажу фільтри. Тут дуже важливо, бачите, що я зроблю. Вибираю тут Севілья, так? Або тут можна по провінції, там, да? По радіусу, да, там. Севілья. Так. Precio, наприклад, там нам до 750 євро, це така нормальна ціна. І ось дуже важливий фільтр. Particular. Це я вибираю у власника, а не у агентства нерухомості. Бачите? І ось тут у нас пішли, ну, цікаві. От, бачите, але чомусь без фотки. Ага, 270 це. Ну, от я не вірю в таке. Я не вірю в таке. Ну, хоча Амате це типу район такий, де поруч поганий район, вони його плутають, да? Ну, от. А ну, ось це що? Давайте подивимось. 600 євро. А, це local. Це local. Ми, бачите, ми трошки неправильно зробили. Нам треба в фільтрах додати ще одну річ. Це Севілья Inmobiliaria, Viviendas, Pisos. Todos pisos. Отак. Типу, всі квартири, бо я зараз і комерційну нерухомість туди додав, так? Ну і тут, наприклад, від двох кімнат давайте будемо дивитися, що тут є. Бачите, ну оці без фоток, я навіть не знаю, чи їх дивитися. Дві dormitoria, torneo, ага, se alquila habitación. Це тільки одна кімната тут написано. Це теж одна кімната. А ось 4 dormitoria, дві бані, 130 квадратних метрів. Полігоно Сан-Пабло. Ну я не вірю в таку ціну, не вірю. От на Бамі, от дивіться, от я живу на Бамі, це центр міста, і тут 250 євро, 3 dormitoria. Ну, можливо, це кімната. Можливо, да, це para compartir для того, щоб розділити. Ось. Ну, а от реальні ціни це десь 700, там 800, 650, якщо повезе. Ось, бачите, Макарена, 600, 670 за дві кімнати і один baño. Давайте подивимося її. Ось так. Ну, оце більш-менш реальний варіант, який може існувати. І ось іще один, ну, такий більш новий, да, сайт, яким я менш користуюсь, бо ці два оцих самих популярних, три точніше. І ось наступний, це, бачите, знову ж таки, Alquiler тут вибираємо, Vivienda. І тут вибираємо провінцію Севілья і Buscar. От саму Севілью виберемо.
Бачите, от тут Алкала де Гуадира, типу туди воно не входить, але це село, воно таке ж саме, як і ось Окамас. Це село таке ж саме, як Севілля. Це фактично Севілля. От. І ось воно нам показує. Ну, от що ми, давайте від меншої ціни до великої. Precio más bajo, оце буде від меншої до великої. Ну, 1 євро, ну, понятно, це щось ви. 1 євро це вже нереально. 375, бачите, ну це один habitación, один habitación здають. Одну кімнату. Так? Ну ось 520, ну це більш-менш реально. Але це теж, скоріш за все, habitación. Давайте щось подивимося більш-менш реалістичне. От за 780 квадратних метрів, дві кімнати, один baño, одна, ну, одна ванна. Ось така приблизно квартирка. Чому такі погані фотки? Да, це реальна ціна на цю квартиру. Єдине, що якщо вона без ліфта, скоріш за все, вона без ліфта, тому вона так і коштує. Так би було б, мабуть, дорожче. Так, наступний сайт — це Home Hunter. Так? Тут теж так само, бачите, вибираємо Alquiler, Севілья. Севілья. Ой, nombre apellidos, ну це вже капець. Тут треба, <laughs> щоб подивитися об'єкти, треба своє заповнювати анкету, розумієте? Так просто не пройде. Бюрократія у нас, зрозумієте. От, не будемо ми її заповнювати, але ви захочете заповнити. І останній сайт по оренді довгостроковій — це ось він. Значить, ось він називається Pisos.com, квартири.ком. Так? О, значить, Casas y Pisos вибираємо. Тут пишемо Севілья. А ви пишете свою назву. І нажимаємо шукати. Так. Ну ось. Белавіста. Оцей класний район Белавіста Ла Пальмера. Ну ось вони, бачите, тут погано, бачите, що не можна вибрати, що власника. Ось, тут він вже показує.
Давайте тут подивимося. 700 євро на Белавісті. Прикольно. Дві habitaciones. Прикольно, класно. Це 1700 на місяць, це не севільські ціни. Не севільські, це щось там, що там взагалі. Якась от 750, ну, в принципі, да, це нормально, воно так і має коштувати десь приблизно. Ну, от, єдине, що от мені цікаво знайти щось за 650. А ну, давайте спробуємо. Precio máximo 650. Один результат є. За 550, 40 метрів квадратних. Ну, типу, якби, я так розумію, що це студія. А от за 600, дивіться, 3 habitaciones, un baño, piso en Plaza de Doctor Félix Rodríguez. Ну, да, нормально. Ну, але, скоріш за все, вона без ліфта. Нормально, можна знайти. Можна. Якщо намагатися, то можна. Добре, з цим зрозуміло. Все, що по оренді житла, все, що якщо вам треба вести переговори, ви знаходите об'єкти, висилаєте їх нам, створюємо анкету, починаємо переговори, їдете на огляд, орендуєте свою квартиру. Далі давайте розглянемо ті сайти, це 4 сайти, на яких можна короткостроково от знайти оренду, коли ви тільки приїхали і вам десь треба зупинитись. Звісно, що це Booking, в першу чергу. Звісно, що це Airbnb в другу чергу, це те, що ми знаємо і в Україні воно діє, тобто всюди воно діє. Третє, ось такий не дуже відомий, це Niumba. Niumba. <laughs> Niumba, бачите? От. Давайте тут Севілья напишемо, да? Тут воно пише, коли ви заїжджаєте, наприклад, там, ну, з 1 січня по 31 січня. Там двоє дорослих там і одна дитина. Шукаємо. Так, орденар, давайте від. Ага. Ну, ось воно, бачите, пише нам, які є варіанти, але чомусь я не бачу ціни. Ну, давайте зайдемо, мабуть, да, і подивимось, скільки це. Мені... А, 97 євро ніч буде. Бачите? Ну, отак, оце для трьох персон. Ну, таке. Так, далі. І четвертий сайт — це Rentalia. Rentalia. Бачите, знову ж таки, тут введемо Севілья. Наприклад, там в січні заїжджаємо, і нам на місяць треба зняти, допоки ми будемо шукати на довгострокову оренду. Двоє, троє, да, будемо так от говорити. Троє людей.
Угу. 3950, ну це не цікаво, звісно. Так, most expensive, cheapest. Да, давайте більш дешеві подивимося, скільки воно запропонує. Так, ну ось там, да, якась квартира. 1350 за один місяць. Нормік? Ну так собі. Знаєте. <laughs> Ось. Отже, не забуваємо ставити лайки, не забуваємо підписуватися, бо ваша підписка піднімає мій канал в топ, вона робить його більше, і коментувати, і ділитися цим відео. Нехай у вас все буде добре, замовляйте консультації, все, що не зрозуміло по цій темі, все буде, всі посилання будуть у описі до відео. Інтегруйтесь!